Швець без чобіт. Саме так почувається нині Національний природний парк Дермансько-Острозький. Сільради та лісгоспи, на чиїй території було створено парк, мали передати йому 1600 гектарів землі. Однак процес цей затягнувся на роки. Як вважає керівник, через бюрократичну тяганину.
Ми не можемо сьогодні працювати в тому плані, що не можемо дати сьогодні людям нормальні умови для відпочинку. Ми не можемо займатися рекреаційною діяльністю, оскільки не передані нам землі.
В обласному управлінні лісового та мисливського господарства, яке опікується державними лісами, частина з яких і має відійти Національному природному парку, кажуть, що угіддя готові були передати ще 5 років тому. Однак процедура ця законодавчо не врегульована донині. Тому ні лісівники, ні сільради тривалий час не можуть довести справу до кінця. Але чекати залишилося недовго.
Проблема вирішиться після винесення рішення Верховним судом України. На даний час справа знаходиться в Верховному суді якраз за позовом керівництва національного парку.
Тим часом в національному парку проводиться наукова робота. Зокрема, на його території вже віднайшли 47 видів червонокнижних рослин. Виявили гніздо рідкісного чорного лелеки. Нині у Дермансько-Острозькому парку можна побачити традиційних для нашого краю зайців, єнотів, лисиць, кабанів та козуль. Є тут і популяція екзотичних для Полісся плямистих оленів. Науковими відкриттями працівники парку діляться з колегами. На базі парку вже тричі проводили науково-практичні конференції. Людмила Васюха, Назар Мідриган, Олександр Демчик. Інформаційна програма «День».